Для зміни налаштування дати і часу дефібрилятора ZOLL M два необхідно вимкнути дефібрилятор, затиснути на лівій панелі верхню та нижні клавіші, увімкнути дефібрилятор у режим монітору. При відкритті сервісного меню необхідно ввести пароль. За замовчуванням пароль один, два, три, чотири. Підтвердити введення паролю. Обрати меню «Змінити конфігурацію». Вибрати вкладку «Час і дата». Змінити потрібний час і дату. Вийти з меню, зберегти конфігурацію та вийти. Після чого дефібрилятор перезавантажиться із новим датою або часом.